Пальчикова гімнастика дуже корисна для розвитку дітей. Виконуючи ці вправи, у дитини вдосконалюється дрібна моторика, знімається м'язова напруга рук, розвивається мовлення, пам'ять, увага та концентрація. Дітям дуже подобається виконувати пальчикові ігри, адже їх пальці одразу перетворюються на тваринку, комашку або будь-який предмет, який вони бачать у повсякденному житті. Якщо виконувати пальчикову гімнастику систематично та з гарним настроєм, результати вас здивують. Ваша дитина стане більше балакучою, сконцентрованою та посидючою. Для цієї гри нам знадобляться каштани або горіхи. Я буду наспівувати, а ви можете просто проговорювати. Білочко, білочко, до нас прийди, ці два горішки скоріш забери. Горішок кругленький, дуже твердий. Щоб поласувати, ти його розбий. Тримай, білочко, пригощайся. Віршик «Шишка». Шишку в лісі ми знайшли та додому принесли. Почали її стискати та під ручкою катати. Але колить пальчик нам. Ай, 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 краще білочкам віддам. Для цієї гри нам знадобляться дерев'яні ложечки. Нагодуємо кошенят. Дерев'яні ложечки стукають ось так. Тук-так, тук-так. Нагодують ложечки наших кошенят. Киця ротик відкривай, ам, ам. Кашу їж та не стрибай. Киця кашу не схотіла, молочка вона просила. Для цієї гри нам знадобиться ялинкова прикраса намисто. Віршик «Черв'ячок». Виповз на доріжку довгенький черв'ячок. Немає в нього ніжок, лишень товстий бочок. Хотів він танцювати, по колу та кружляв, міг спинку вигинати, хвилястим вмить ставав. Повзи і відігрійся, маленький черв'ячку. Нічого ти не бійся в моєму кулачку. І подмухаємо, зігріємо його. Витягай, витягай черв'ячка. Оп, і дістали.
А для цієї гри нам треба приготувати олівці. Олівці ми в ручки взяли, між долоньками катали, міст місточок викладали. Зверху цвяхи забивали. По місточку ми пішли, стрип через річку перейшли. Віршик «Яєчко». Для цієї гри нам знадобляться кіндер-яйця або дерев'яні. Курка нам знесла яйце. Кольорове, непросте. Ми яєчко закрутили. Ми яєчко стоп зупинили. Ми яєчко піднімали. Ми з яєчком вправно грали. Пальчикова гра «Павучок». Рано вранці на лужок виповзає павучок. Павутиння він плете. Муху зараз забере, а? Всі комашки облітайте, павутиння не чіпайте. Віршик «Котик умивається». Ранок починається, котик наш вмивається. Миє вушка, миє ніс, він в сметанку вчора вліз. Миє шию і живіт, каже діткам всім «Привіт!». Віршик «Дощик». Парасольки відкривайте, дощик з хмарки зустрічайте. Кап-кап-кап, стук-стук-стук, скрізь ми чуємо цей звук. Чоботи скоріш взувайте, по калюжах пострибайте. Для цієї гри нам знадобляться маленькі фігурки або іграшки з кіндер-сюрпризом. Хома-хома, хом'ячок, заховав щось в кулачок, а ти пальці розтискай. Подарунок забирай.
Віршик «Акула». Нас, акула, не лякай, свої зубки заховай. Ми з дельфіном будем грати, в морі глибоко пірнати. Пальчикова гра «Літо». Я малюю сонечко, море та пісок. Вигляну в віконечко. Повний сад квіток. Я малюю равлика, що в траві повзе. Скільки нам цікавого літочко несе. Віршик «Неслухняна киця». Дряпає дуже киця мене. Вважає, що пальці то миша повзе. Погладжу за вушком. Ти муркотиш мяу, мяу. А дряпатись будеш, скажу тобі киш, киш. Усім відомо, що вивчення віршів сприяє збагаченню словникового запасу, розвиває мовлення, пам'ять та уяву. А як цікаво та легко вчити з дітьми вірші? На допомогу приходить прийом мнемотехніки. Мнемотехніка – це спосіб запам'ятовування інформації за допомогою зорових асоціацій. На прикладі мого авторського вірша ми подивимось, як виглядає мнемотехніка. На кожне слово чи словосполучення підбирається відповідна картинка за текстом вірша. Весь текст складається у таблицю. А зараз послухаємо віршик. Черв'ячків шукає пташка для маленьких пташенят. А вони відкрили дзьобик, захотіли ще зернят. Дивлячись на ці схеми малюнки, дитина легко відтворює текстову інформацію, яку попередньо читає дорослий. Використання мнемотехніки захоплює дитину, полегшується запам'ятовування, дитина стає більш сконцентрованою та їй цікаво опановувати такий вид діяльності. Вірші у збірці багатофункціональні, їх можна використовувати по-різному, наприклад, у лісі взимку. Цей вірш поданий у техніці мнемотехніка, але ми можемо його використовувати як пальчикову гру. Зайчик зиму зустрічає, білу шубку одягає, а ведмідь вже спати ліг, він зарився у барліг. Олень рогами хитає, з дерева кору зриває. Прилетіли снігурі, дочекались ми зими. Їжачок.
Їжачок гриби збирає, в рюкзачок усе складає. Мухомор отруйний знай, як побачиш, обминай. Осінь. Осінь, осінь к нам прийшла. Що нам осінь принесла? Жовті листочки, у лісі грибочки, овочі та фрукти, дощики і куртки.